Over the last two to three years, the E U institutions, namely the European Commission, the European External Action Service, the European Parliament, have been developing a reflection about uh, the place of culture in our relation with partner countries.
Протягом останніх двох-трьох років такі інституції Є С, як Європейська комісія, Європейська служба зовнішніх справ та Європейський парламент, розвинули своє бачення культури в наших відносинах з країнами-партнерами. Ці рефлексії знайшли відображення в новій стратегії Є С з міжнародних культурних відносин, прийнятій у червні дві тисячі шістнадцятого року, тобто рік тому.
And uh, this reflection led to the adoption of uh, an E U strategy on international cultural relations in June two thousand six focuses on three main strands.
Зараз ми намагаємось імплементувати її, і маю сказати, що відбувається це не без труднощів. Я б хотів би коротко розповісти про цю стратегію, щоб ви краще зрозуміли, що ми намагаємося зробити в Україні. Стратегія Є С з міжнародних культурних відносин фокусується на трьох головних напрямках.
First one, supporting culture as an engine for sustainable social and economic development, reinforcing cooperation on cultural
Перший – підтримка культури як двигуна сталого соціального та економічного розвитку. Другий – промоція культури та міжкультурних зв'язків для мирних відносин спільнот. Третій – посилення співпраці у сфері культурної спадщини.
Двигуном культурної дипломатії України залишається не Міністерство культури, на жаль, а саме Міністерство закордонних справ України, яке професійно, наполегливо і системно займається розвитком даної царини в Україні. Дуже шкода, що на фоні відсутності фактично глибоких реформ в сфері культури Міністерство має вишук... закордонних справ має вишукувати ці нові проекти, власне, не співпрацюючи з державними органами культури, не з державними театрами, державними музеями, а саме з волонтерами, громадськими активістами, різноманітними приватними художніми, музичними, театральними установами, які в даній ситуації виявляються більш проактивними, більш вмотивованими, ніж державні установи. Ця ситуація, звичайно, повинна змінюватися.
Культурна політика є чи не найпотужнішим інструментом в її діяльності і фактично єдиною дозволеною зброєю. Адже культурна політика – це і зброя, і захист. Сьогодні, коли війни вже не оголошуються, а ведуться насамперед за масову свідомість, і в момент, коли ми розуміємо, що знаходимося у стані війни, саме культурна політика може стати тією системою безпеки, що може врятувати державність. Культурна політика і дипломатія є тим інструментом, що може запобігти фактично неоголошеній війні і може е, в якийсь момент зробити суспільство і державу настільки стійким, що для зовнішніх викликів, що е, будь-які, будь-які е, зовнішні виклики будуть не страшні, і будь-яка неоголошена війна, вона закінчиться поразкою для супротивника на самому початку.
Мы не будем.